Цей автобус вважав себе найвеселішою машиною в місті. Він шуткував, а пасажири ображалися, потираючи гулі та синці. Автобус сміявся, хоча смішного в цьому не було ані трішечки.
Ой, цип, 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 цип.
Як безглуздо!
Подумаєш, жартів не розуміють.
Знову жартуєш?
Жартую. Вони всі якісь дивні. Жартів моїх не розуміють.
Ні, це твої жарти якісь дивні.
Чому дивні? Звичайні.
Але жарт це коли весело всім, а не одному.
Всім?
Звичайно.
Всім. Весело всім. Рип-скрип, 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 рип-скрип. Громадяни пішоходи, будьте пасажирами.
А синці? Ні, краще вже пішки.
Громадяни пішоходи, я все зрозумів. Синців не буде. А буде ось що.
Рип-скрип, рип-скрип, тарарарарара, рип-скрип, рип-скрип, тарарарарара.
Пісенька.
Рип-скрип, рип-скрип, по вулицях летить. Дзинь-склинь, дзинь-склинь, з усіх усюд бринить. Це ми, дорослі діти, скоріш за всіх у світі, в автобусі, мов вітер, мчимо. І пісеньку співаємо на різні голоси про те, що дуже весело і смішно нам усім.
А ця казка про зовсім новенький трактор, який ще нічому не встиг навчитися і тому був дуже сумним.
Ой,
Ти чого?
жуюся.
Чого?
Жуюся. Тому що нічого не вмію. Навіть цю літеру не вимовляю.
Яку літеру?
Яку? Вона така, ну знаєш, така гарна, така красива. Їхав гек через річку, бачить гек річці ак, сунув гек у ковичку, ак, уку, хап. От бачиш.
А ти спробуй сказати трактор.
О, о, побуй, не побуй, марна справа.
Ех ти! Слухай, ну, там грузовик застряв. Треба витягти, зможеш?
Спробую.
От біда! Застряв.
Давай допоможу.
Спасибі, та в тебе ж нічого не вийде. Тут потрібен хтось дуже сильний.
Дай я спробую.
Раз, два, дружно.
Раз, два, дружно. Раз, два, три. Ура!
Ура! Я вмію. Тепер я знаю, щоб чомусь навчитися, треба працювати. Їхав грек через річку, бачить грек в річці рак, сунув грек руку в річку, рак, руку, хап.
Найменшою машиною в місті був моторолер. Він дуже заздрив великим машинам. Які вони сильні, думав він, всім вони потрібні, всі їх люблять. А я що?
<laughs> Оце так здорово. Куди це ви?
Моторолер! Наш моторолер! О, а ми тебе чекаємо. Що сталося?
Я хотів бути сильним і дуже потрібним.
Дурненький, ми так тебе любимо.
Значить, і маленький моторолер теж дуже потрібний.
Ну, звичайно.
І ви на мене чекаєте?
Звичайно. Чекаємо.
До побачення!
Прийди до нас! Прийди до нас!
Летять, гудуть, машини спритні всюди, і там, і тут. Вони потрібні людям, якій завгодно справі, вони зуміють вправно допомогти на славу завжди. Бо радісно працюється, як не жалієш сил, і той, хто не лінується, потрібним стане всім.